Прийшла на свій город за кабачками, будемо готувати. Свої помідори. О, будуть мені в начиночку до кабачка. Я сьогодні покажу вам рецепт страви, яку я дуже сильно люблю їсти. Це рулетик із кабачків. Натираємо на крупну тертушку. Посолити. І гарнесенько відтиснути. Трошки підсолюємо. Кидаємо ложку сметани з гіркою. І я знаєте, що люблю? Я люблю потерти сюди цибулину. Так, не плакать, не плакать, не плакать. <laughs> Все тільки починається. У наш кабачковий корж. Яйця. Борошно. Небагато. Деко застелили пергаментом і змащуємо олією. Рівномірно розподіляємо нашу суміш. Понесла смажити у розігріту духовку. Показую запечений корж і готую начинку. Майонез зі сметанкою, можна або майонез, або сметанку. Сюди треба вичавити чесничок. Нарізаємо кріп, невеличкий пучок. Треба натерти сир на крупну терку. У мене сулугуні, підійде також і плавлений сирочок. Тобто сирочки. Перемішуємо нашу начиночку. Отакий у нас корж. Бачите? Змащуємо його нашою начиночкою. Так пахне. Помідорочки.
Дивіться, що у нас вийшло. Бачите? Отакі у нас рядочки помідорчиків. І скручуємо наш рулетик. Обережно, треба брати отак. Його <laughs> отак скручувати. У мене не завжди виходить. Отак. Обережно. Але я сподіваюся, цього разу все буде нормально. Бо я його роблю часто. Це мій улюблений рулетик з кабачка. Улюблена страва моя з кабачка. Отакий у мене рулетик, я його вже відкусила, не змогла. Треба поставити в холодильник. Рекомендують ставити звернутим, міцно завернутим в харчовій плівці, але вже скільки його готую, що я вже наловчилася його завертати <laughs> собі до рота. Дуже сильно смачний. Хай трошки постоїть, тоді він буде так нарізатися дуже класно. Отакий рулетик. Ням-ням.